А дертюхи то нема. Привіт, друзі, будемо молоти. Привіз пшеничку навпіл з кукурудзою. Будемо подрібнювати і на подрібнювачу Крафт чотири під'єднувати е, до кормозмішувача ка ес триста. Е, в принципі, все є, комплектуючі є. Одне ще потрібно його скласти. Йдуть такі ще флянці. Це флянець іде, щоб під'єднувати е, оцю, е, цей шланг, е, який буде транспортувати дерть з подрібнювача в кормозмішувач. І йде отакий флянець. Це йде на цей мішок, щоб лишнє повітря, яке тут буде нагнітатися, воно повинно кудись виходити. Тут буде утворюватись такий, як би сказати, віхор, і дертюха буде залишатися у кормозмішувачі, а лишнє повітря буде виходити через такий мішок. Тим самим, щоб не було ніякої пилюки. Такий мішечок, все це є і можна замовити на е, сайті ТехноМашСтрой. В описі під відео я залишу посилання. Менеджер Микола, телефонуйте, дізнавайтеся, все детально пояснюю, що потрібно, поясніть, вам підберуть великий асортимент нашої української, е, наших українських агрегатів, які допомагають і бережуть нам здоров'я і легше працювати. Є час задуматись над іншими якимись речами, щоб жити. Такі справи, друзі. Будемо зараз це все складати в купу, нічого тут важкого немає. На кормозмішувачі ззаді є е, два вже готових таких е, віконця, які просто відкручуються і ставляться е, ці флянці туди, перехідні такі. Все продумано, що із цього всього можна скомпонувати лінію по виробництву гранул різних, різних питань. Те, що вам потрібно, ви можете це все скомплектувати і зробити, тим паче заощадити свої сили, щоб техніка працювала сама. Суть і принцип в тому, що він за допомогою завантажувального такого патрубка під'єднуєте, зараз з'єднаємо і більш детально ще розкажу і побачимо в роботі, під, під, під'єднуєте його сюди до вхідного отвора, приставляєте його до зерна, ну, зрозуміло, вімкнутий подрібнювач, він е, шляхом повітря затягує зерно, е, зерно попадає на бичі, де подрібнюється, е, вже подрібнена потрібна фракція проходить через сито, воно тут знаходиться кругом, і е, за допомогою оцих лопастей, які створюють е, потік повітря, завдяки якому затягується зерно, і одночасно те зерно, яке прийшло через сито, через вигрузний патрубок, цей шланг подається вам ту потрібну ємність, яку потрібно вам сипати, а ні, то в кормозмішувач одразу. Тобто все не потрібно Те, що я робив, сюди відрами засипав, це було легше, тому що млинком не хотів стояти тут біля нього. А це вже лише під'їхав от прицепкою. Зараз побачимо, організуємо певний процес. Як воно буде відбуватися, сам не знаю. В першу чергу, в перший раз роблю, щоб і, можливо, як ви будете це робити, вам буде в нагоді таке відео. Значить, зараз перекручу оцих два флянці і по ходу справ поясню, що до чого, як роблю. Підсунемо його, друзі, все ж таки там, де він мав бути, так як е- з цієї сторони отвір зверху більший. Тобто під той флянець, де має бути мішок, на таких подрібнювачах, як ка ес триста. А з цієї менші, де повинен бути оцей е- цей шланг, де запускає туди, де нагнітає шляхом повітря, туди транспортується дертюха. То буде так, але мішок метр п'ятдесят висотою, то зараз десь він тут упре. Якось щось побачимо, де виходити із цієї ситуації, яка є. Ну, переробляти ніхто не буде, але в цілому мішок великий, то я думаю, що там буде таке е, місце, де, де куди буде діватися саме повітря. Зараз оце закріплю хамути. Так, я зараз трішки неправильно роблю, тому що легше один зняти і поставити з цієї сторони, чим сунути через всю шлангу його. Все підходить, я вам скажу, це знялося, це поставилося. Нічого надзвичайно важкого немає і приємно, що все підходить. Ніяких питань на рахунок цього. Якісне є якісне. Зроблено якісно, зроблено до діла. Хто замовляв такі агрегати, той знає, про що я веду мову. А хто ще не замовляв такі агрегати, я надіюся, що дізнається. І дізнається обов'язково, так як такі речі полегшують життя, полегшують і без того нелегко цю справу. От все, гляньте, які хамути. Не, якась там, аби було, а дійсно, що зроблено на якість і до діла. Зараз закрутю і будемо пробувати запускати. Це готово до першого пуску. Одне, що тут щільно, добротно, щільно заходить цей шланг, то можете взяти сало, змастив салом, і тоді легенько, класно все пішло. Ну що, пробуємо перший пуск. Перший пробний пуск. Як буде, що буде, що до чого, все так як є. Так, є. Вмикаємо. Давай, малий.
Трішки звідси йде, так як дерті там немає, пусто. А бачите, що, що вибиває сюди. Так, ну, спробуємо молоти. То його можна отак покласти. О. І пішло. Гляньте, як валить. А що видумали? Лупане чи не лупане? Поставив собі. І все. І погнало. Треба борт відкрутити. Зараз проберу тако звідси, щоб відкрутити борт, тому що бачите, трішки на таких ізгибах залишає. Йде воно далі, але утворюється якби менший отвір. Скільки намололо. Не відкриєш. У кормозмішувачах К С чотириста п'ятдесят, мені здається, там є таке оглядове віконце. А тут як ємність така, ну сама менша, то його не, не поставили, то просто не, не так буде видно. Створюється такий віхор. Закрию, щоб не палило. Зараз відкриємо борта. Не той.
Я бачу, що тут трішки залишається, бачите, що потрібно, залишається при ізгибі цього коліна, потрібно цю шлангу підв'язати, щоб вона йшла таким полукругом, щоб воно йому легше було туди діватися. Зараз підв'яжу її отак до верха. І буде до діла. Коли отаким, коли без таких ізгибів немає ніякого затримання і воно все йде туди. О! Так не робіть. Це зовсім друге діло. Те, що відбувалося більше ніж півдня, відбулося, я не знаю навіть, хвилин сорок. Скільки часу щось і не засікли по, по правді. Зараз хай заспокоїться.
Е, погляньте, друзі, красота. Погляньте, повний, повний понюшчий. Я бачу, що воно трішки залишається отак, як ці шланзі. Відбувається таке, що як почало вже, знаєте, ці крупинки появлятися, що воно його немає, якби протискає ще туди, ну вже якась частина залишається, так як отут по цей флянець набралося повне-повне. Та це крута штука, я вам скажу. Ну, як на двісті двадцять вольт, це просто це вершина всього. Всього, що я бачив. Доволі. Ні, це, це півдня. Це в десятій годині і о п'ятій десь це посправлявся вже підвіз оцього мелення. десята десь о п'ятій завершували, щоб намолоти сюди і намолоти цих дві. Ну, кажу так, як є. А тут є думки в мене, ну вони були першочергові. Ви ж самі розумієте, коли йду на якісь певні речі, то я знаю, як воно має, дасть Бог, мати крайній вигляд, такий останній, остаточний, щоб е, <laughs> і тут не стояти. Правда, це зручно для того, у кого на купах там е, стоїть зерно, тут поставлений подрібнювач, е, поставлений кормозмішувач, наприклад, під нього поставлені ваги, коли облаштований певний процес, логічно, так нормально, серйозно. І йому потрібно, наприклад, взяти там пшениці сіки, кукурудзи сіки, ячменю сіки. Він собі раз-раз тої сієї, сієї купи е- взяв, кого окремо. А так як в мене я вже привожу його, що мені потрібно, то, е, в принципі, в мене є одна ідея, одна думка, яка оце мені трішки, щоб я тут не стояв, <laughs> хоча дуже тут за виграшки постояв хвилин сорок, ну, подивився, як що працює, погляньте. Ну, бомбезно. І мілко, міленька, троєчка, троєчка, міленько, однаково все, погляньте, як доволі, доволі круто. Зараз запустимо, як воно буде працювати після змішування, тому що так е, пресувало, пресувало дертюху, видно, що так, знаєте, ну, як потік повітря і її присаджував. Зараз підключимо. Так, це я в це не засуну, а в це ото точно влізе. Так. Раз. Воно не повинно тут фуляти. Принаймні мені здається. О, все до діла. І пішло. Добавляться ще інгредієнти, які потрібно. І поглянь. Пішло, пішло, пішло. Добре видно отут по стінках отак. Бачите, як сповзає. І пішла, дивіться, яка маса суне. Це просто, я вам кажу, класно. Вон видно, як і пішов потік такий. Ну воно впресувало його доволі так немало, то потрібно трішки менше. Це я забагато сюди намолов. Трішки, як сказати, Пішов по процесу, понурився з головою. Так і в мене вийшло. Погляньте, який потік, добре видно. Камера так не передає, воно то швидше рухається. От такі ж сипи просто. Просто класно сипи. Да, оце поєднання цих двох агрегатів. Ну, звісно, яке можливість, то чотириста п'ятдесят беріть. Беріть більше. На виріст. А це бомбезна річ. Звичайно, цікаво ще як триста вісімдесят, але двісті двадцять цілком влаштовує. Цілком влаштовує. Крутяцько, друзі. Крутяцько. Так і воно в мене буде. Е, це з цим поєднане, а цим е, свиноматкам, яким даю інше зовсім, то просто вже звідси відром буду сюди е, насипати оці ємності. Тобто таким чином буде відбувалося. Відбувалося навпаки, що намелювалося сюди і відром кидалося сюди, а тепер це буде стаціонарно, просто звідси взяв, насипав туди, пересипав і все. Ну, такий процес буде відбуватися. Ну, ще в мене є певні думки, як організувати тут, щоб воно було, е, щоб не їздити, не приїжджати там раз у тиждень цього трактора дергати, їхати туди за тим зерном, е, привозити, а щоб привіз, зробив те, що потрібно, і щастя, здоров'я хоча б на дві неділі, щоб не їхати туди знов до того зерна. Ну там ще такими темпами, як вони їдять, ще пару разів їздять, і вже зерно доведеться купувати. Так і справи, друзі, помаленьку, потихеньку організовується якийсь процес, вимальовується, кажете, кормоце. Помаленьку потрібно йти до таких речей, тому що і батьки попрацювали, все життя спини нагнули, і, і кінці з кінцями єлі зводили, і дивишся, що і не хочеться, щоб така участь і тебе очікувала. Тому потрібно такі агрегати, щоб були на господарстві, які полегшують нам життя. Кому потрібен подрібнювач чи кормозмішувач, чи багато іншого обладнання, якісного, класного обладнання нашого виробника, в описі під відео я залишу посилання, номер телефона Миколи Філоненка, менеджер компанії «ТехноМашСтрой». Переходьте, телефонуйте, цікавтесь, вибирайте, полегшуйте собі труд. Працюємо нелегко, потрібно трішки легше. І коментуйте, ставте вподобання. І до наступних відео. І хай щастить!